А ви коли-небудь їли або купляли своїм дітям цукерки зі смаком дохлої риби, мокрої собаки, брудної ганчірки, печеного жука і так далі? Я не збожеволіла. Я просто ось. <laughs> Просто ось ці цукерки. Я їх купила чисто по приколу на сувенір і тепер не можу їх з'їсти, бо хто один раз пробує, той другий раз не пробує. Тому я вирішила зробити вам огляд, тому що є діти, є внуки, і вони просять. Ну от, давайте я вам покажу, що можуть вас просити. Мені одесити точно казали, що в Одесі такі вже на сьомому кілометрі, чи на шостому, вибачте, одесити продають уже такі цукерки. Ну, я так розумію, що якщо вже в Одесу завезли, то по всій Україні вони є. Коштують вони близько 8-9 євро, це близько 350, ну, 350-400 гривень. Оця пачечка. 100-грамова пачечка. І в чому її суть? Давайте розглянемо. Так, тут написано Bean Boozled. В общем, bean – це квасолинка, а Boozled – це щось непередаваєме. Ось отакі три мордяки з дивними обличчями. І ось ми бачимо квасолинки різного кольору. От в оцих квасолинках і вся соль. Я зразу відкриваю і буду вам показувати. Дивіться, ось отака внутрішність. Тут, по ідеї, є таке щось типа азартної ігри в казино. Оце рулетка, на рулетку треба ці квасолинки класти, щось там крутить. Ну, ми не будемо цим займатися, того що головне ось. Ось, бачите, воно точно як квасолька. Оці всі шарики. Вони, частина із них із гидкими смаками. От дивіться, є, наприклад, дві блакитних таблеточки у нас. Дві блакитних оцих. Бачите? Одна із них може бути із ароматом цукерки, а друга із ароматом дохлого жука. І оце в цьому прикол, що ти коли береш блакитну, ось отут в кінці, зараз я вам покажу, коробочки написано англійською мовою, що це за аромати. Абсолютно однакові, на вигляд, цукерки можуть бути абсолютно різними по смаку. Дивіться, ось оця блакитна. Це може бути аромат лохини і аромат зубної пасти. От оце ти береш блакитну, і це або лохиною вона пахнутиме, або зубною пастою. Ну, зубна паста — це ще не так страшно. Ось давайте візьмемо коричневу. Коричнева, вона може бути пахнути зі смаком капучино або зі смаком печінки і цибулі. От. І оце прикол в тому, щоб, ну, грати в цю ігру по двоє, по троє. Ви всі берете одного кольору, оці штучки, їсте їх, і треба сидіти з непроникливим обличчям і вгадувати, Яка у тебе цукерка, чи смачна, чи не смачна. Решта повинні вгадати, а ти повинна з усієї сили тримати обличчя, щоб ніхто не здогадався, цукерка смачна чи не смачна. І повірте, вони такі несмачні, що втримати обличчя дуже важко. Ну і там кажуть, треба, виграє той, хто вгадає найбільше, смачна чи не смачна у сусіда цукерка. А як це перевірити, коли цукерка з'їдена? В общем, ти кажеш, в тебе смачна цукерка. І потім кажеш, а тепер на мене дихни. І от оце потім треба нюхати аромат, і якщо там хекнуло на тебе цукеркою, то ти вгадала, а якщо хекнуло цибулею з часником, то людина втримала обличчя. В общем, отакий весь бред. Ну, я не буду хекати ні на кого, але я це продегустую. Тому що цукерки в продажу є, дітки просять. Судячи з того, що це вже сьоме видання удосконаленець. Отже, ці цукерки користуються великою популярністю, звісно. Цукерка з ароматом смаженого жука – це вам не що-нібудь. І постійно додають нові смаки і перевидають цукерки. Ось скоро в Аврорі вона появиться, так що, фух, давайте попробуємо. Я приготувалася до цього. Ось у мене є чайок. Якщо ви хочете грати в цю ігру, там ще дуже рекомендують, щоб була біля вас мусорочка, куди можна випльовувати це все діло. І це гарна ідея. Щас, треба якусь мусорочку мені. Щас. Ось, у стаканчик буду випльовувати, якщо дуже нестерпно. І починаємо. Ось, бачите, тут все написано на коробці, тут дуже багато всього написано, що попереджаємо, всередині може бути огидний і дикий смак. Тут все написано, але просто якщо ви не читаєте англійською, то ви можете купити якусь ігру, ну, знаєте, ну не думаючи, дитинка попросила і все, модна ігра із Тіктока. І, ага, ось ще ось, боже, тут ще й правила є, давайте ще правила прочитаю. Так, ага, майте при собі сміттєвий бак, щоб можна виплюнути. Маленьким дітям до 3 років не давайте грати. Угу. Ага, обманюйте своїх друзів, якщо цукерка не смачна, робіть вигляд, що вона смачна, обдуріть їх. Так. І створюйте, грайте по своїх правилах. Ну, понятно. В общем, починаємо. Починаємо, починаємо. Ось оця. Щас. Господи, де вона? Так, це може бути або банан, або мокрий пес. От оце, бачите, отака вона і виглядає, як чесно. Ну, такого кольору бананового собачого. Так. Банан або мокрий пес.
Мокрий пес. Тепер я знаю, як пахне мокрий пес. <laughs> Чи який на смак мокрий пес. Ну, я не знаю, як можна з'їсти таку цукерку і контролювати обличчя, в мене не вийшло. Окей, давайте візьмемо більш лайтовий варіант. Ось блакитна. Це може бути або лохина, або зубна паста. Зубна паста — це не страшно, тому я спокійно поїдаю цукерку. Зараз згадаємо. Це зубна паста, але я, як всі діти Радянського Союзу, в якому було так класно жити, нічого не маю проти смаку зубної пасти. Я з'їла її спокійно. Отак. Обличчя втримала. Та, що дуже добре, то ні. Але. Так, ідемо далі. Ось коричнева. Або це маршмеллоу, або це смажений павук. Нічим не відрізняються. Ось бачите, їх багато таких. Ось в коробочках вони всі однакові. І от оце вибирай. Раз, я виберу. Де це маршмеллоу? А, ні, це вже оранжеве. Ось, бачите, тут їх скільки. Іграшка, звісно, ось, бачите? Або жук, або маршмеллоу. В общем, беремо одну із них. І, ну, по теорії ймовірності повинна бути вже смачна, бо дві несмачних. Це жук. Це жук смажений. Причому ті, хто їли малину в дитинстві, ті точно знають, який на смак жук-вонючка. Оце отакий. Клас. Клас. Спробувала три цукерки і всі несмачні. Мабуть, я сьогодні погано поводилася. <laughs> Граємося далі. Давайте рожеві. Рожеві — це або гранат, ой, або стара ганчірка. А рожевих же скільки тут, дивіться. Або гранат, або рожева ганчірка. Ну що, наугад. Гранат або рожева ганчірка. Має бути уже гранат, уже пора мені якісь смачні. Фу! А що це таке зо мною? Всі чотири цукерки не смачні. Фу, яка гидота. До речі, дуже цікаво, я за собою відмітила, вкидаєш цукерку в рот і не відразу розумієш її смак. Рецептори смакові доходять до мозку секунд за дві. Можливо, в когось швидко, але особисто в мене мені доходить цукерка смачна чи ні секунд через дві. Воно працює не зі швидкістю світла, скажімо так.
Так, давайте щось смачне уже. Ось, оранжеве. Це може бути або полуниця з бананом, або дохла риба. Ну, Танечка, поки що із чотирьох в тебе було чотири несмачних. Давай хоч зараз банан з полуницею, да? Ану, ану, готовимося. Боже. Це банан з полуницею. Смачні цукерки. От якщо банан з полуницею, то дуже смачні желешки. Клас. Переб'ю аромат смаженого паука чи жука. Прикольно. 5 смаків з 10 я вже попробувала. Йдемо далі чи ні? <laughs> Кому не інтересно, виключайте. Це таке сомнительне удовольствие. А я вибираю коричневі. І коричневе це у нас або капучино, або печінка з цибулею. Ану. Вони абсолютно не відрізняються один від одного. От реально, прикол такий якийсь. Ану. Капучино. Капучино, ура! Із шести, чотири несмачних і два смачних. Клас. О, як смачно. Смачні цукерки. Так. Зелені. Зелені. Я хочу, щоб зелені були смачні. Бо зелені це або стигла груша, або, вибачте, будь ласка, за слово, але це сопля. <laughs> Дівчинка Таня, 42 рочки. Грається в грушу або соплю. <laughs> Ну, що я можу сказати? Всі, хто мають дітей, внуків, племінників і так далі, всі колись мусять в це погратися, тому я вам пояснюю цю гру. В общем, взяла. Хай це буде груша. От хай це буде груша. Якщо я все-таки непогана людина, то хай це буде груша. Планка дуже високо поставлена. Так, я, мабуть, другу візьму, про всяк випадок. Так, хороша людина з'їсть грушу. Погана людина. Отак. Цікава та попередня, яку я викинула. Зараз я перевірю, була смачна чи ні? Ну. Фу, і вона погана була, боже. А перед нею хоч одна була смачна зелена.
Та фу, фу, боже. Уже третя підряд не смачна. Так, з четвертої спроби я хороша людина чи ні? Фу! Боже, який ужас. Дивіться, остання зелена в коробці. Оце загадала. Таня, п'ятий шанс тобі бути хорошою людиною. Більше нема шансів, більше нема зелених цукерок. А ну-ка. Якщо і ця буде несмачна, то я взагалі безнадійна. Груша. Слава Богу. На п'ятій спробі я таки видавила із цієї коробки цукерок, що я хороша. <laughs> Ой, страшно. Так, ідемо далі. Ще три смаки. Так, рожеві. Рожеві. Або це тутті-фрутті, або це смердючі шкарпетки. Ось, ось. Так, пробуємо. Фу. Я знаю на смак смердючі шкарпетки. Фух. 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 Яка мерзость. Ах, давайте ще ж персик оцей чи барф попробуємо. Персик чи барф. Я подивлюся, що це означає. Ну, це однозначно щось несмачне. Давайте, хай це буде персиком. Ні, це не персик. Дивіться, щось я нормально так поїла поганих цукерок. Остання. Останні чорні. Це лікерайс якийсь, ну це від слова лікер щось, або спалене сміття. Пробуємо. Хай це буде щось смачне. Фу. Фу, боже. Фу, сполоснула рот. В общем, оце отака дуже-дуже цікава гра. Майте на увазі, бабусі, дідусі, якщо до вас підходить дитинка із дуже хитрим виглядом, каже, а я тебе зараз пригощу цукерочкою, <laughs> то це може бути отака цукерочка. От майте на увазі, що наші дітки, вони приколісти ще ті. Це називається нагодувати або маму, або дядю, або тітку цукеркою і подивитися на його вираз обличчя.
<laughs> Ой, який ужас. Чого тільки зараз не придумають, щоб розвести батьків і родичів на гроші для дитини. І воно ж з 3 років. І з 3 років уже отаке можна. Ну, блін. Особисто я вважаю, що разок, да? А взагалі-то це, ну, гроші на вітер, мабуть, да? Мабуть, да. Але якщо ви зі мною не згодні, але швидше за все ви зі мною згодні таки. В общем, якщо дітки просять отаку херню, то майте на увазі, що кажіть: "Я куплю, тільки я гратися з тобою в це не буду. Неси своїм дружбанам, а мене цим не годуй, цією какою". Все, гарного вечора вам і гарних, смачних вечерів, а не от це от все.